Трошки просто.
Друзі, ну не можу не підзарядитися енергією! Слава Україні! Пам'ятаєте, як шибки там в них тріщали? Як склянка з валер'янкою падала? Впаде ще раз, як буде треба, так чи ні? Слава Україні! Друзі, хай пам'ятають, вибори вже показали, що вільні місця для нормальних, адекватних, проукраїнських, проєвропейських політиків ще в Верховній Раді є. Так чи ні? Треба буде, буде третій Майдан, але він буде швидше. І я прийшов сьогодні, через рік, побачити ті самі обличчя, з якими ми стояли дні і ночі. Тими, з ким ми боролися, тримали ці барикади. Давайте поаплодуємо і подякуємо один одному. Сьогодні саме ті, хто був тут з самого початку, саме ті, хто підставляли своє плече. І я від щирого серця дякую вам. На останнє, я розумію, що дуже багато людей стоїть, чекає, хоче виступити. В країні йде війна. Ми разом з вами робимо все, що ми можемо. Хто на фронті, хто допомагає, хто лікує, хто просто з-за кордону передає кошти. Але зараз, через рік, на нас дивляться адекватні люди, які ще залишилися в нашій, там, наших сусідів. І я хочу їм зараз звернутися з Київського Майдану. Коли вони були тут, коли вони бачили, що тут відбувається. Россия, вставай наконец, вставай, вставай! Россия! Россия! Там є кому це робити. Та Росія! Ну, ви знаєте, думають, Росія, Росія, а ну давайте краще. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну, на рік підзарядився. Не прощаємось, даємо слово тим, хто чекає. Дякую вам, я разом, я з вами, ви зі мною. Дякую!